Так, що можна зробити із такого гідрофера? Так, розібрали ми його. Тепер я маю такий профіль. Ну, би се здало чуть менший, але меншого нема. Треба вирізати такий квадрат під нього. От тако. Так, обрізав, зачистив. І вон зараз полуавтоматом завару. Можна і прикрутити тут, але я завару. Так, ніби добре горить. Розгорається, тепер розпалив, а вже руки втримати не гон. Візьми якийсь пакетик якийсь чи що. Якийсь пакет. А? О, кусочок льоду. Льод. Ось. О. Буквально от дві секунди і вона вже розгорається вже. Та й нагрівається. Не знати, скільки вона прослужить, але я думаю, буде добре. Так, а з попелом так треба рішити, щоб дати йому якраз твої ножки, дати приварити йому трошки ножки, ну сантиметрів, певно, з десять. Дати йому чотири ножки. А знизу, не знаю, якимось грубим сверлом, хоча б, не знаю, не знаю, на дванадцять хоча б посверлити дири, багато дирок. Якраз і, і буде все попіл падати на землю. І пішов потім згорнув попіл і викинув. Ось так. Метр ще буде коміну, плюс-мінус там. Ось так. Так що підписуємось на канал, коментуємо, підказуємо. Ну та досить, коло неї досить вже так чути в руку, що досить тепло.